Мої вітання, друзі. На ремонті сьогодні Павербанк Redmi на 20 тисяч мА. Ось його характеристики. Тобто він має потужність 18 Вт, прискорену зарядку він має, також на віддачу. Значить, при 5 вольтах заявлена його характеристика 2,4 ампера. І в ньому сталася така біда, вийшов з ладу ось оцей контролер. Тобто, як він працював, він жив своїм життям, тобто він під час зарядки заряджається, світлодіоди світяться, є тут індикація, але через деякий час зупиняється заряд, струм не споживає, потім самовільно знову вмикається. І та сама робота у нього на віддачу. Тобто, коли заряджаєте телефон, він то працює, то не працює. Тобто є така проблемка, я його відпаяв, потім протестував, і тут, що тут вийшло, тут, ну, є підозра на сам контролер, тобто він живе якимось своїм життям незрозумілим, все я обв'язку перевірив, сам чіп не б'ється ніде, тому було прийнято рішення з власником сюди щось вживити всередину. Ну, я став перед вибором, є в мене ось така плата швидкісної плати, така добротна, але вона по габаритам сюди, як ви бачите, не стала. Не стає, вона широченька, як ви бачите. Також у мене була ідея встановити ось таку плату. Теж вона має швидкісну зарядку, але в ній всього-навсього два роз'єма на заряд і на розряд. Також є індикація світлодіодна. Тому ці два варіанти у мене відпали, з власником, звісно, договорився і прийняв рішення, заміряв ось цю плату. Ну, це універсальна, так би мовити, плата, і вона більш-менш сюди підійшла. Я її проміряв. Все, і, як ви бачите, є тут індикація, кнопка, звісно, два роз'єма виходу, два входа. Тому я встановив її сюди, і давайте я вам покажу, як я це зробив. Так, як ви бачите, вона вже на своєму місці. Плату я закріпив. Значить, спочатку я вирізав всі потрібні віконця для того, щоб вивести самі роз'єми, підігнати в розмір. Ну, є віконце, звісно, тут воно, як ви бачите, сильно не вплинуло на зовнішній вигляд, але трішечки зміни є. Ну, але спасати треба, тому що тут ви бачите пакети, два пакета по 10 тисяч міліампер, вони, як ви бачите, не дуті, в такому гарному стані. І прийшлося його рятувати, цей пауербанк. Плату, значить, я Я закріпив за допомогою ультрафіолетового клею, прихватив тут, тут, тут і тут. Побачили, да? Далі додатково я встановив ось такі упорні стійки, щоб при натисканні, ну, при під'єднанні, щоб плата не вистрибнула. Тобто це такий варіант мене влаштовує як більш надійніший. Тому все вже зроблено, і давайте зараз перевіримо, що у нас, як вона працює. Так, вставляємо наш USB-тестер і будемо дивитися, що у нас, як вона себе почуває. Тобто на виході ми зараз бачимо напругу в 5,17 вольта. Далі навантажуємо 1 ампером, як ви бачите, просадки як такової немає, тобто 1 ампер тягне плата. Давайте навантажимо 2 ампера, 2 ампера теж, як ви бачите, тягне 4,97 на виході. Ну і 3 ампера, звісно, вже тягнути не буде, тому що це вже перевантаження йде для неї. Так, по цьому роз'єму ті самі параметри. Бачимо, що тягне 1 ампер. Так, як ви бачите, 1 ампер тягне, 2 ампера. Навантажуємо теж чітко на виході 5 вольт. До речі, коли я перевіряв цю плату рідну, та що тут стояла, то ну, якби вона ще трішечки кашляла, і я заміряв її параметри, ну, від лабораторника заживив, то на виході я отримав 1,7 ампера максимальну напругу при 5 вольтах. Швидкісну я не перевіряв. Тобто ось таке, друзі, вийшло. Так, по заряду, що я ще вам не показав, давайте перевіримо по заряду. Є Type-C і є micro USB. І давайте перевіримо, як вона себе почуває при зарядці. Під'єднали роз'ємчик, бачимо, що зараз в неї вдувається 5 Вт, тобто струм зараз 1,48 ампера. Ну, цього я вважаю, що досить, якийсь буде все одно вихід в період блекауту. До речі, видно навіть підсвіточку. Я отвори зверху додаткові не сверлив, хоча можна було б засверлитися. Як ви бачите, світлодіоди тут по прямій виходять, але я не став лишні отвори робити, тому можна натиснути на кнопку. Кнопка, до речі, теж працює, я її якби підігнав і встановив сюди з цієї ж велосипедної камери резиночку, і можна спокійно натиснути на кнопку і проконтролювати ну, сам стан батареї. Зараз потухнуть світлодіоди, я вам натисну на кнопочку і побачимо, що тут можна щось побачити. Натискаємо на бокову кнопку. Так, натиснули, не натиснули. Ага, ось натиснули, як ви бачите, можна, в принципі, побачити там 4 світлодіода, тобто Крайні видно. Тобто якось можна буде контролювати стан батареї. Ось так, друзі, вийшло, не знаю, правильно, неправильно я зроблю. Я розумію, що зараз ви будете писати, що є там плати, є контролери, тобто можна і таку було замовити, але на даний момент такі часи, що ну, немає часу, коли чекати, коли воно прийде, чи таке, чи не таке. Тому вийшов такий варіант. Буду закривати, до речі, корпус клеєний, трішечки його покоробило, але зараз буду збирати його, клеїти і віддавати власнику. Нехай далі користується. Вам, звісно, дякую за увагу. На все добре, до побачення.